Так, привіт, друзі. Є деяка кількість книг. Давайте будемо передивлятися. п'ятдесят на п'ятдесят, я так розумію. Я так пере, переглянув ось одну таку торбу, витягнув. І дитяча література попадається, ну і стандартні знахідки, які завжди попадаються, книги, які часто зустрічаються. Ось ця книга мені попадається вперше. Дити-, дитяча література. Видання. Ось дітки трошки постарались, але нічого страшного. Ось, будь ласка, дивіться. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року видання. Шкільна бібліотека. Дуже гарне видання з дуже цікавими малюнками. Так, малюнки. Так, малюнки Ралдова, Каліти і Калу-, Калаушина. Ось так. Ось такі ось автори малюнків. Ну, цікаве видання. шістдесяті роки. Хоч і діти помалювали сто, сто тисяч екземплярів, тираж. Так. Спереді і ззаду помалювали, а всередині наче нічого. Ось така ось книга, ось так виглядає корінець. Корінець вицвів, десь стояла на полочці. І сонечко має е, таку властивість світити на книжечки, і вони від цього вигорають. Так, далі дивіться, я ось так візьму. Взагалі книги новенькі. Ось така ось дитяча література, видавництво. Поповнення в мою колекцію, сімдесят шостий рік. І, можливо, друзі, в вашу. Кому якісь книги сподобались, пишіть мені, будь ласка. Дзвоніть, номер в описі до каналу. Ось так. Стан чудовий. Взагалі. Так, дивимось. Так, ось така ось книга. Жанна Браун. Який це рік? сімдесят восьмий. семидесятих років видання. Ленінград. Дитяча література. Так, які малюнки Андрія Пахомова. Ось так. Мабуть, сто тисяч тираж. Так, сто тисяч. Така стандартна е, цифра чомусь, не знаю. сто тисяч в основному. Так, дивіться. Івін.
І він вже тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, научно-художня книга. Ось так. Стан чудовий. Не помальована. Так, Леонов. Так, сімдесят сьомий. Це когось нагороджували в школі. Малюнки Слєпкова. Ось так. Дивіться, які зайці гарні. Ось такі малюнки. Чудові книги. Так. Дивимось далі. А далі дивіться. Е, Некрасов. Ось таке ось видання. Таке мені ще не попадалось. Дуже часта знахідка. Загострювати увагу не буду. Далі. Як закалялась сталь. Далі якісь ось такі книги «Ритми космоса» і «Астрологія». Ось такі ось дев'яностого року. Так, «Магія числа», випуск один, якесь періодичне видання виходило. І про Нострадамуса щось. У мене є книга Нострадамуса також, е, чи про нього, не пам'ятаю, репринтне видання тридцятих років. Історичні такі дослідження. Так, про таку ось особистість. Ось така достатньо е, книга така товстенька. Галина Серебрякова. Так, дивимось, який рік. Книга перша і друга. Київ, видавництво «Політична література», тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Радянська письменниця. Так. Не пам'ятаю, не зустрічалась вона мені, здається. Так. Далі. Ось така ось книга. Це щось про війну. Білоруське видання. Так. Так. Володимир Солоухін. Ось таке ось видання. Дзвін. Це, мабуть, кишиньовське якесь. Так. Ем, Кишинев. вісімдесят перший рік.
Ілюстрацій не бачу. Тираж цікаво подивитись. Так, тираж. Поет і писатель. Мені здається, його вірші попадались. сто тисяч. сто тисяч, так. Так, Макаренка педагогічна поема. В видавництві «Шкільна бібліотека». Ось така книга. Так. Костер. Роман. Не буду загострювати увагу. Дивіться, Сухомлинський знову, тільки вже в другому виданні сімдесят шостий, також в молдавському. Багато цього разу молдавських видань. Хтось, видно, був в Молдавії, переїжджав, забрав з собою книги. Гоголя «Мертві душі». Ось я тільки відправляв, знову вернулась вона до мене в трошки гіршому стані, але нічого, я підклею. Ось на тій неділі, здається, чи півтори неділі назад таку книгу я відправляв. Ось так. Вертаються вони назад. Так, ось така книга. Я думаю, вона була в суперобкладинці. Олександр Корнійчук. П'єси. П'єси. двадцять п'ять тисяч тираж. Правда, загибель ескадри і Платон Кречет. Ось так, такі тут ілюстрації. Дія перша. Якісь п'єси. Думаю, це видавництво Дніпро, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Так. Хто художник? Не бачу. Не бачу, хто художник. Ось така ось книга. Так. Антологія сучасних молдавських новел. Також, бачите, молдавське видання, вісімдесят перший рік. Переклад з молдавської мови. Ось так. Ось такий ось розбір літератури із Молдавії. Так. Що це таке? Ага, марксизм, ленінізм. Зрозуміло. Так, дивіться, про Горького. Волков. Горький.
Хтось мамі дарував, сімдесят п'ятий рік. Це якийсь очерк, мабуть, про творчість. Багато ілюстрацій різних. Так, очерк о, про творчість, про різні його романи і повісті. Далі. Хтось був, любив Горького, дивіться. На дні. Ось така ось книга «Шкільна бібліотека». Видання. Далі, дивіться, дитяча література. Таке мені не попадало. сімдесят шостий рік. Дивимось, дивіться. Також молдавське видання, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ох, яке чудовий, який чудовий форзац. Малюнки Устінова. Така широкоформатна книга. Цікаво також тираж подивитись. А тираж сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Так, дивимось також дитяча література. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Молдова. О, дивіться, які ілюстрації цікаві. Так. Так, далі Горький знову Макар Чудра. тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ілюстрації як таких немає. І тільки на початку кожної повісті чи оповідання ось така ось замальовка. Ми молоді. Що це таке? Так, друзі, в кого які книги, можливо, були? Випуск четвертий, пишіть, хто які зустрічав, хто яку цікаву інформацію знає про книги, про письменників. Завжди з захоплень... А, дивіться, когось хтось поздравляв. З захопленням я читаю, щось нове для себе дізнаюсь. Дуже я вдячний, хто пише. Пишіть, будь ласка. Ось так, дивіться.
Переклад з латишського. Так. В сторону відкладаємо. Далі. Це радянський військовий роман, серія Баруздін. Роман. шістдесят сьомий рік. Далі ось такі ось дитячі дві книжечки. Книга за книгою, серія. І Гайдар читаємо самі. Це про нього. Сказка. Так. Далі, дивіться, е, Молода гвардія ось така. Е, розлив ось такий. Далі Лев Нікулін. Ось така товстезна книга. Що це таке? Роман в двох книгах. Радянський письменник видання. Тут дві книги, мабуть. Чи одна? Так, дві книги. двісті тисяч тираж. Ось така ось книга. Так, зараз буду із пакета далі доставати. Так, е, Виноградова. Е, такі є у мене. В такому виданні немає. Тому що це також молдавське видання. Книги з Молдавії, друзі. Прямо приїхали. <laughs> Так. Дивіться. Чудова книга. Також дитяча література. Так. Як оформлено, дивіться, зміст. Хм. Е, так, сто тисяч екземплярів видання. Хтось щось відмічав. Чудова книга. Так. Ох, яка. Якось треба. Дивіться. Ага, щось про Кремль. <laughs> Ось так. Ось так. Щось про Кремль. Угу, ладно. Ой, так, далі дивимось. Витягаємо з пакету. Сам не знаю, що далі буде. Дивіться, Носова. Видавництво «Дитяча література». Дуже багато цього разу попалось. Ну, буває і таке. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. І малюнки Валька.
Можливо, наголос неправильно ставлю. Ну, вибачте, друзі. Зустрічались мені малюнки даного художника. А книги, до речі, бачите, от скільки ось я збираю, збираю, а от зараз ні одної книги, яка в мене є. Видавництво «Дитяча література», сімдесят другий рік. Стан непоганий. Ця трошки колись була підмочена, бачу. Водичка якась попала на неї, є якісь сліди трошки. А так взагалі десь вона на поличках стояла або на горищі. Так, що це таке? Тут якісь пішли томи. Сухомлинський, дивіться, збірка творів. Не знаю в скількох. Ой! Трошки штатив вниз пішов. Зараз поправим. Опа. Не хоче. Як завжди, в мене тут все поламалось. Оп, так, нормально. В скількох це дивимось? один, два, три. В скількох це збірка? Том перший. Так, вибрані твори в п'яти томах Сухомлинського. Цікаво, ні разу мені не попадалось. О- окремі книги, ось це серце віддаю дітям, попадались. Цікаво, чи вся, чи весь п'ятитомник. Так, друзі, весь п'ятитомник на місці. Так, том чотири і том п'ять. Сухомлинський. Так, Київ тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року видання. Який тираж? Тираж дев'яносто тисяч. Ну, не дуже такий великий. Ось так. Ось такий ось, друзі, п'ятитомничок не попадався мені ні разу. Так, відкладаємо в сторону. Дивимось далі. Думаю, що це якогось, не знаю, якогось педагога чи кого. Дивіться, які книги. Видавництво «Дитяча література». сімдесят восьмий рік. І стан такий, як нечитані взагалі. Ну, там попадалось декілька е, дітьми помальованих, а це як, як то, що, знаєте, діти не торкалися даних книг. Хтось просто собі купляв для задоволення, можливо, колекціонував. А, така в мене, здається, «Кладовая сонця», така мені попадалась книга. Пришвіна. Так, сімдесят дев'ятий рік. Так. Чудово.
Що тут далі? Так. Видавництво «Педагогіка». Також для... Ух ти! <laughs> Ха-ха-ха! Друзі, ви представляєте, як буває? Дивіться. Місто Могилів-Подільський. сімдесят п'ятий рік. Це книги з того міста, звідки я родом. У мене, вибачте, аж мову відняло, я аж фух, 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 фух. Аж навернулося е, в горлі, ви знаєте, стало. Фух. Це книги з міста, як буває. Не вірю своїм очам. Тому, друзі, так багато молдавської літератури. Тому що це прикордонне місто на кордоні з Молдовою. Ось так. Да. Так, дивіться, Незнайка на Луні. Носова. Далі. Ха. Януш Корчак. Цікаво. Не попадалась мені така книга. Повісті казки також Молдова. Цікаво. Оце здивування. Я такого таке не вірю, що може так. О, дивіться. Дитяча література, дивіться, яке оформлення. Переклад з таджикського. Малюнки Ушакова, сімдесят восьмий рік. Десь вони трохи підмочені були. Ну, для мене це значення великого немає. Не знаю там як для кого. Книга ціленька, ну, підмочена трошки. Так, є ще там один пакетик. Добре, на цьому відео завершую. Ось так. Добре, друзі, далі буде.